Вправа тисяча сто дев'яносто дев'ять. Розв'яжіть систему рівнянь способом підстановки. Ну що ж, стартуємо. У нас в першому завданні система x плюс y дорівнює чотири і три ікс плюс y дорівнює шість. Ну що ж, з першої, з першого рівняння можна виразити y і підставити в друге рівняння. Як тоді запишеться перше рівняння? Y дорівнює. Отже, у нас було плюс х зліва, справа буде мінус х, то буде чотири. І ще раз записуємо мінус х, якщо ми перенесемо х через знак дорівнює з протилежним знаком. Друге рівняння запишемо поки що без змін. три ікс плюс y дорівнює шість. Є? Ну що ж, ми отримали рівносильну систему рівнянь. Зараз методом підстановки замість y в друге рівняння підставляємо чотири мінус х. То записуємо, що тоді ми отримаємо три ікс плюс y або плюс, а замість y пишемо чотири відняти х. І це має дорівнювати шість. Дуже добре. Ну що ж, зараз дивимося, тут у нас є подібні доданки. Є у нас три ікс і є мінус х. три ікс мінус х це буде два ікс. Записуємо три ікс мінус х це буде два ікс. Далі це дорівнює шість. Зліва було плюс чотири, справа буде мінус чотири. Ну що ж, записуємо, що два ікс дорівнює шість відняти чотири, це буде два. Ну що ж, у нас два ікс дорівнює два. Зрозуміло, що розв'язком є х дорівнює один. Поділимо обидві частини на два, то ми записуємо, що два ікс поділити на два це буде х дорівнює два, ми також ділимо на два. І записуємо, що х тоді дорівнює два поділити на два буде один. Ну що ж, ми знаємо, що х у нас дорівнює один. Тоді дуже просто знайти y з першого рівняння. Записуємо, що y дорівнює у нас чотири мінус х, то це буде чотири відняти, а замість х пишемо один. Є? То пишемо, що y дорівнює чотири відняти один, це буде три. Ну що ж, ми знаємо, що пара чисел один і три є розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння. Отже, вона є розв'язком і системи цих рівнянь. Записуємо відповідь до першого завдання. Отже, розв'язком є пара чисел один і три. Переходимо до другого завдання. Х мінус y дорівнює нулю і х мінус два ігрек дорівнює вісім. Ну що ж, я пропоную мінус y перенести через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді перше рівняння у нас запишеться як х дорівнює. У нас було мінус y, справа буде плюс y. То пишемо просто х дорівнює y. Це перше рівняння, а друге рівняння записуємо без змін. Х мінус два ігрек дорівнює вісім. Є?
Ну що ж, ми отримали рівносильну систему рівнянь. І я пропоную використати метод підстановки: замість х у друге рівняння записати y. То тоді ми отримаємо x мінус два y запишеться як замість х пишемо y, відняти два y, і це дорівнює вісім. Y відняти два y, один y відняти два y, це буде мінус один y або мінус y. Записуємо, що мінус y дорівнює вісім. Є? Ну що ж, якщо мінус y дорівнює вісім, множимо на мінус один обидві частини рівняння, то y у нас дорівнює, буде мінус вісім. Є? Ну що ж, ми знаємо, що y дорівнює мінус вісім, і знайдемо тоді х з першого рівняння. Ми пишемо, що х дорівнює y або дорівнює тоді мінус вісім. Є? Ну що ж, ми знаємо, що пара чисел мінус вісім і мінус вісім є розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння, отже, є розв'язком і цієї системи рівнянь. То записуємо відповідь до другого завдання. Отже, розв'язком нашої системи є пара чисел, це мінус вісім і мінус вісім. Є? Переходимо до наступного, до третього завдання. Отже, розв'яжіть методом підстановки систему рівнянь y мінус х дорівнює мінус п'ять і два ікс плюс y дорівнює чотири. Ну що ж, я пропоную y з першого рівняння виразити і підставити в друге. Використати метод підстановки, то записуємо, що мінус х переносимо, то зліва в нас залишиться в першому рівнянні y дорівнює мінус п'ять. Зліва було мінус х, справа буде плюс х. Це буде перше рівняння. Друге рівняння записуємо без змін. два ікс плюс y дорівнює чотири. Є? Ну що ж, отже, ми отримали рівносильну систему рівнянь. Зараз тоді методом підстановки замість y у друге рівняння підставляємо мінус п'ять плюс х. То записуємо, що два ікс додати. Отже, замість y пишемо мінус п'ять плюс х має дорівнювати чотири. Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки. два ікс і плюс х, ось у нас подібні доданки. То два ікс плюс х це буде три ікс. Дорівнює чотири. Зліва було в нас мінус п'ять, справа буде плюс п'ять.
Є? То записуємо, що три ікс дорівнює чотири плюс п'ять буде дев'ять. Знаходимо х, ділимо обидві частини рівняння на три. три ікс поділити на три це буде три. А тоді праву частину ділимо на три. дев'ять ділимо на три. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює дев'ять поділити на три це буде три. Ну що ж, ми знаємо, що х дорівнює три, а зараз дуже легко порахувати y. Адже y з першого рівняння це мінус п'ять плюс х. То ми записуємо, що y дорівнює мінус п'ять плюс, а замість х пишемо три. Є? То ми пишемо, що y дорівнює мінус п'ять плюс три, це буде мінус два. Ну що ж, ми знаємо, що пара чисел три і мінус два є розв'язком як першого рівняння системи, так і другого рівняння системи. Отже, є розв'язком і самої системи. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком системи є пара чисел три і мінус два. Є. Переходимо до останнього четвертого завдання. Потрібно знайти методом підстановки розв'язок системи три ікс мінус два ігрек дорівнює шість і х плюс два ігрек дорівнює два. Я пропоную х знайти з другого рівняння і підставити в перше рівняння. До речі, можна і два ігрек знайти з другого рівняння і підставити в перше. Багато є способів використати метод підстановки. Ну що ж, перше рівняння записуємо без змін. Тобто в нас вийде три ікс мінус два ігрек дорівнює шість. Є. Ну, а друге рівняння переносимо плюс два ігрек через знак дорівнює з протилежним знаком. То х буде дорівнювати два. Зліва було плюс два ігрек, справа буде мінус два ігрек. Є. Ми отримали рівносильну систему рівнянь. І зараз використаємо метод підстановки. Замість х у перше рівняння підставимо два відняти два ігрек. Ну що ж, записуємо тоді три, що множиться. У дужках замість х пишемо метод підстановки два відняти два ігрек. Ну і відняти два ігрек це дорівнює шість. Є? Ну що ж, а зараз дивимося, розкриваємо дужки. три помножити на два це буде шість. Відняти три помножити на два ігрек це буде шість ігрек. Ну і мінус два ігрек це дорівнює шість. Є? Ну що ж, дивимося, чи є у нас подібні доданки тут. Є мінус шість ігрек і мінус два ігрек. Давайте я їх підкреслю. Мінус шість ігрек мінус два ігрек це буде мінус вісім ігрек. Так, дорівнює шість. Зліва було плюс шість, справа буде мінус шість.
То ми пишемо, що мінус вісім ігрек дорівнює шість відняти шість, це буде нуль. Ну що ж, добуток у нас дорівнює нулю лише тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Мінус вісім нулю не дорівнює, тобто виходить, що y у нас дорівнює нулю. Ну що ж, ми знаємо, що y дорівнює нулю, а тоді з нашого другого рівняння системи, ось воно х дорівнює два мінус два ігрек, легко знайти х. Записуємо, що х у нас дорівнює два відняти два ігрек, два, що множиться, замість y пишемо нуль. То х тоді дорівнює два відняти два помножити на нуль буде нуль, а два відняти нуль це буде два. Є? Тобто пара чисел два та нуль є розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння. Це говорить про те, що є розв'язком і системи цих рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, записуємо, що розв'язком нашої системи є пара чисел два і нуль. Є? Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь методом підстановки. На цьому вправу завершено.